Усі у світі, і діти, і дорослі, дуже люблять казки. А найбільше казку про муху Цокотуху. Пам'ятаєте? Муха, муха Цокотуха, позолочене брюхо. Муха полем пішла, муха копійчину знайшла. Пригадали? Так ось, казка починається.
Я йду по вулиці, як сама весна, просто із травневого сна. Іду, немов у мареві, травневими бульварами, і слухаю цю музику.
Money, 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 must be funny in the rich man's world.
У Сорочинцях та й на ярмарку люд вирує, мов ріка, як на ярмарку у Сорочинцях.
Серед лісу хатинці, де годинник на ялинці.
Щось навколо стало тихо, от і я собі на втіху запросила в гості всіх комах. Треба друзів зустрічати.
Друзі довго не барились, одягнулись і умились, і швиденько поспішили в світ.
Кольоровий метелик на долонях моїх, як дитинство веселий, посміхнеться до всіх. Жу-жу-жу, маленька бджілка, жу-жу-жу, з листа на гілку, жу-жу-жу, я з бджілкою дружу. Бджілка чта чтарара, бджілка чта чтарара, бджілка чта чтарара, бджілка.
Ласували ягідками сушених чорниць, їли тістечка медові, пили сік компот чудовий.
І сказали: гарне свято. Що тобі подарувати? Що тобі подарувати? Що тобі подарувати?
Я так люблю цукерки. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Я так люблю торти. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. І всякі подарунки. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Які даруєш ти. Ля-ля-ля-ля.
Тоді ми подаруємо тобі пісню, бо в цьому залі друзі ми.
Не сумуй, аморе міо, не сумуй, потанцюй зі мною, потанцюй. Латину, мамбо, ча-ча-ча, ламбаду, рок-н-рол і джаз, танцює місто згаряча, і ти давай, не відставай.
А ось і я.
Ой! Хто це?
Це я.
На мрію ти життя віддай, і від себе не ховай, за нею не біжи, літай, літай, літай.
Вже 2 тижні я не їв, схуд страшенно і змарнів, і хожу голодний, і холодний. Я без задоволення би з'їв.
Рятуйте! Жу-жу-жу, маленька мушка, жу-жу-жу. Рятуйте!
А ми славні козаки, маєм вуса ось які, маєм шаблю на запас, не злякає ворог нас. А ми силоньку свою та й покажем у бою. Ми завзяті вояки, запорожці козаки.
Жу-жу-жу, маленька мушка сіла з носика на вушко. Жу-жу-жу, я з мушкою дружу. Мушка, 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 мушка. Це класно. Мушка, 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 мушка. Олео, Олео. Я йду по вулиці, як сама весна, просто із травневого сна.